Привіт! Я надзвичайно рада тебе вітати на нашому третьому занятті. І сьогодні ми з тобою поговоримо про надзвичайно цікаві факти. А саме ми навчимося рахувати до 10, поговоримо з тобою про ще більше неправильних дієслів і вивчимо декілька країн. Я сьогодні хочу з тобою почати наше заняття з незвичайних дієслів в німецькій мові. Такі дієслова можуть називатися сильними або неправильними, хто як їх називає, але їхньою особливістю є те, що в них буде мінятися коренева голосна. Що це означає, я тобі зараз поясню. Для початку, коли ми будемо відмінювати наше дієслово, в нас буде існувати дві особи, де буде відбуватися ця зміна кореневої голосної. Здебільшого це друга та третя особа однини, тільки однини. Тобто ця коренева голосна буде мінятися лише у цих двох осіб при відмінюванні. Також існує лише три варіанти, як коренева голосна може помінятися і яка коренева голосна може помінятися. А саме, в нас з тобою є така цікава літера, як А-умляут, і ця літера в деяких словах буде займати місце нашої літери А в деяких словах. Для цього ми можемо взяти, до прикладу, слово tragen – носити, або ж дієслово schlafen – спати. Отож, якщо ми зараз з тобою подивимося на ці дієслова, в основі в нас є голосна, а саме літера А. З цією літерою А не може відбутися ніяких інших змін, окрім як поява двох крапок над нею. Тобто А буде переходити в А-умляут тільки в другій та в третій особі однини. Тобто в ти і він, вона, воно. Як це буде виглядати, коли ми з тобою будемо відмінювати наші дієслова? Давай попробуємо зробити це з дієсловом schlafen. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft, wir schlafen, ihr schlaft, sie schlafen, sie schlafen. Тобто ти можеш побачити, що в теперішньому часі, тобто зараз, на даний момент, коли ми відмінюємо дієслова зараз, зміна кореневої голосної буде відбуватися лише в двох особах – ти та він, вона, воно. До іншого прикладу ми з тобою можемо взяти також такі неправильні дієслова, як дієслово sprechen говорити або розмовляти, і також дієслово lesen – читати. Ці неправильні дієслова будуть неправильними, тому що у них також буде мінятися коренева голосна. І наступні два способи, як ця коренева голосна може помінятися, буде саме ігри з нашою літерою Е. В нас Е може мінятися на букву І, так само, як в дієслові sprechen. Давай ми з тобою попробуємо це провідміняти. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Або ж у нас з тобою буде інший варіант, коли наше «е» буде мінятися на дифтонг «і-е» і також буде читатися як подовжене «і». Наприклад, наше дієслово lesen, яке я провела спочатку. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Отож, це є три варіанти єдині. У нас з тобою буде лише три варіанти, як в нас може мінятися коренева голосна. І ми їх з тобою тільки що проговорили. Перший варіант, коли А в основі слова міняється на А-умляут. Він відносно легкий, бо тут більше немає іншого ніякого вибору. І другий варіант – це коли ми будемо міняти кореневе «е», кореневу «е» на один з варіантів або «і», або дифтонг «і-е», який буде читатися як довге «і». Я не можу тобі, на жаль, сказати, коли саме буде який, але я буду обов'язково бити на сполох, коли в нас будуть дієслова, які потрібно завчити, в тому плані, що це неправильні дієслова, і вони будуть мати якусь свою особливу відмінність, а саме зміну кореневої голосної. І ми з тобою тільки що на прикладах вивчили 4 слова, якщо я не помиляюся. Це слово schlafen – спати, це слово tragen – носити, це слово lesen – читати, і це слово sprechen – розмовляти. До цього я хочу тобі також додати ще декілька слів, а саме таке дієслово як helfen. В цьому випадку у нас буде йти зміна, е буде мінятися на і. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft. Helfen – це допомагати. Наступне слово, яке я хочу тобі дати, це дієслово fangen.
Дієслово fangen, я думаю, тут у нас без варіантів, оскільки в нас в корені слова стоїть голосна А, є тільки один єдиний випадок, як вона поміняється, а саме вона поміняється на А умляут. І це буде слово ловити. Ich fange, я ловлю, du fängst, er sie es fängt. Я думаю, що на початок тих декількох слів нам буде достатньо. Зараз я хочу з тобою також поговорити про числа, а саме навчитися з тобою рахувати до 10 німецькою мовою. Зараз ти побачиш перед собою перелік чисел, і ми з тобою разом їх прочитаємо. І твоє домашнє завдання, звичайно ж, їх буде завчити. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. Отож, мені здається, це не було надзвичайно важко. Саме тому я, напевно, дам тобі ще два числа, а саме 11 та 12. Число 11 – це буде число 11 та 12 – 12. Німецькою мовою ми також маємо число 0, і це буде, спробуй вгадати як, саме так, 0. Тобі додому я хочу дати надзвичайно цікаве завдання, а саме проговорити якийсь цікавий набір чисел, наприклад, номер телефону, дату народження або якусь іншу важливу для тебе дату. І також постаратися проговорити мені по буквах своє ім'я та прізвище. Це надзвичайно важливо, щоб ми ні в якому разі з тобою не забували, як правильно вимовляються наші літери. Не тільки як вони звучать, а як вони і називаються. Отож, я хочу з тобою спробувати разом проговорити декілька країн. А сьогодні я планую вивчити з тобою буквально декілька країн, щоб ми не сильно перенапружувалися, скажімо так. І одну з країн ти вже знаєш, це є, звичайно ж, наша рідна матінка батьківщина, а саме Україна. Німецькою це буде Die Ukraine. Що таке це дивакувате «die» спочатку, ми з тобою про це також в наступних відео поговоримо. Також про такі цікаві країни, як Німеччина. Ми будемо цю країну німецькою називати Deutschland. Наступна країна, яку я також би хотіла обов'язково дати, це також німецькомовна країна, а саме Австрія. Österreich. Наступна країна – це країна-сусідка Франція, Frankreich, Польща, Polen, Італія, Italien, Греція, Griechenland, Велика Британія, Großbritannien, Китай, China, Японія, Japan, а також Іспанія, Spanien. Ось, і твоє наступне завдання буде також вивчити ось ці країни, і я тобі залишу список речень, які тобі потрібно буде перекласти на німецьку мову. Ми з тобою вже потрошки починаємо складати наш пазлик, а саме не боятися починати говорити. Ми вже з тобою вивчили достатньо, а саме дієслова, навіть зацепили неправильні дієслова. Ми поговорили про країни, про числа і також навіть вивчили декілька базових фраз. І навчилися надзвичайно класно читати. Тому я бажаю тобі успіху у твоєму домашньому завданні. Не лінуйся, якщо тобі потрібен час, звичайно, у тебе його доскочу. Потрібна пауза — роби, але обов'язково повертайся. Я чекаю тебе у наступних відео.